Пане Олексію, а чому знизився рівень представництва, от, зокрема, американської делегації? Чому Марко Рубіо, посилаючись на загруженість графіку, не приїхав до Лондона? Чи є цьому пояснення? Тому що, ну, на сьогодні ми з вами дивилися стосовно, ну, якщо брати інформаційний фон, то це питання оцих перемовин, це, ну, питання одне з перших, яке сьогодні стоїть на столі у Трампа.
Ну, я, на жаль, <clears throat> чи на щастя, не можу знати, що хоче Трамп, чого хоче Путін, чого хоче навіть Зеленський. Тут важко, так би мовити, до кінця розібратися, бо є якісь глобальні задачі, які стоять перед кожним з них, але є тактичні, є... Сьогодні Путін вважає, що він може дотиснути Україну, завтра ціна нафти падає до п'ятдесяти доларів, він вже не, не настільки впевнений, що він може дожати, тому не виходить з переговорного процесу. Для чого він зробив цей на, на Пасху, на Великдень перемир'я?
Угу.
Так, він показати, що для нього, в принципі, це не проблема. Тобто, якщо він хоче, ну він цар, він захоче, він зупинить. Тобто це не які...
Ну, тобто він веде цю гру.
Ну так, він до певної міри він веде цю гру. Ми не знаємо. Ну, наприклад, питання, яке мене одразу після того, як з'явилася інформація щодо Криму, виникло, це дійсно на це погоджується Росія?
Угу.
Чи так американці вважають, що вони погоджуються? Якщо це Росія на це погоджується, то тут, звичайно, безліч може бути варіантів подальшої поведінки через те, що ну, ми повинні зрозуміти, що будь-який мирний договір навіть, він нічого не вартий взагалі, в принципі. В цьому світі це нічого не варто. В нас були мирні договори з Росією, в нас був взагалі всі можливі договори з ким тільки неможливо, це нічого не вплинуло в результаті. Тобто це виключно е, спроба для тої політичної еліти, яка зараз знаходиться при владі, що в Америці, в Європі просто закріпити певні, от, ну, от ми, от, ну, Трамп для нього, да, я миротворець, я зупинив війну в Україні. Що буде завтра, це вже проблеми будуть наші, в першу чергу, можливо, Європи. Тому те, що Рубіо не, ну, зрозуміло, не буде тиснути. Якщо дійсно це узгоджена позиція, і заради цього Віткофф літав і розмовляв стільки часу з Путіним, це очевидно, що це умова, без якої, в принципі, неможливо домовитися з Росією, так? Ну, тут ми можемо бачити, що все ж таки є певні компроміси. Ну, як для американців. Ну, тобто ми постійно думаємо про те, що Трамп, ну, взагалі це властиво українцям, що от є якась американська е, політична думка, і всі президенти слідують цій думці, да, там, дружити з Європою, не дружити з Китаєм, чи щось навпаки. Так, Трамп, він вибивається з цієї когорти, і він обов'язково, тобто, якщо ми думаємо, що вони закладають якусь а, якусь думку чи якийсь план, який буде діяти через десять років, він може закінчити через рік просто. Да? Демократи виграють вибори в Конгрес, і, і, і на цьому, так би мовити, і Трамп залишиться тільки займатися гольфом, грубо кажучи. Та? Ну, просто він не зможе вже там багато чого робити. Тому Рубіо, те, що не поїхав, це конкретний шантаж, це зрозуміло абсолютно.
Угу.
Те, що не пояснено, це так смішно звучить про, з логістикою. Єдине пояснення, яке я ну, можу ще а, зрозуміти, що воно ще гірше.
Угу.
Що Трампа настільки хвилює, як він буде виглядати на похоронах папи, що і де він буде сидіти, як будуть камери розставлені, і що Рубіо саме цим займає, буде займатися в найближчі дні. І для Трампа, я думаю, це, ну, давайте так розуміти, це більш важливо в найближчій перспективі два-три дні. Бо якщо би Україна сказала, от вчора, да, ми погоджуємось, ну, звичайно, це б для нього стало першоплановим, так? Він, ну, розуміється, що можна на цьому пропіаритись. Коли Україна почала а, викручуватись, він зрозумів, що це вже точно не сьогодні ні про що не домовляться, так? Ні завтра, ні післязавтра, невідомо коли взагалі. І взагалі чи будуть домовлятись. Тому пішли такі ультиматуми від Венса, що ми виходимо, і що а, наступні умови Росії будуть гіршими. І знову ж таки, давайте все ж таки не, не бути, не бути занадто оптимістами, цей варіант абсолютно так само може бути.
Угу.
Взагалі ця дилема, вона настільки жахлива і настільки треба бути відповідальним зараз владі за прийняття рішення, бо з одного боку так, можна погодитись на ці умови і використати там рік-два, які в нас є для того, щоб модернізувати армію, збільшити там ракетну програму, там нарешті вступити в Є С і тому подібне. Можливо, такий варіант, так? А варіант можна продовжити, і цей, судячи з цього, він зараз найбільш актуальний, чекати допомогу Європи. А вона чи прийде вона в повній формі, чи не прийде, ніхто не знає, так? Втратити ще більше людей, втратити ще більше території, і через рік-півтора, умовно, так, знов сідати за переговорний стіл, але вже з набагато гіршим мовом. Це нічого не відкидується взагалі, в принципі. Всі, хто не підписався на мій YouTube канал, підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і ставайте спонсором мого каналу. Це дозволяє YouTube включати алгоритми, які дозволяють поширювати, добре поширювати україномовний контент в YouTube. Ну, це від сімдесяти гривень. Ви будете мати першими можливість дивитися мої відео. Я відповідаю на ваші запитання, якщо ви спонсор. І до того ж, ви можете давати заявки на якісь матеріали, які я можу підготувати у відео, своєму відео. Так що підписуйтесь, ставайте спонсорами.
Ну, от зараз Украї... зараз Україна фактично визначила певну позицію, що ніяких переговорів стосовно територіальних питань в цьому перемовному процесі не буде. А чи означає це, що а, Сполучені Штати можуть вийти з переговорного процесу саме із-за цього?
Ні, ну, звичайно, перше, можуть вийти. По-друге, Путін готовий до такого варіанту, і він недаремно на днях сказав про, про прямі переговори між Росією і Україною. Для нього може склатися ситуація, що це буде вигідніше набагато. Він настільки оперує постійно цими, ну, ми ж пам'ятаємо, три роки була війна з Заходом і Сполученими Штатами, останні три місяці тільки з, Укра... з, з Європою і з Україною. Сполучені Штати вже випали з цієї конфігурацією. Сполучених Штатів вже хороший президент, хороший віце-президент. Ну, тобто пропаганда, вона працює, і так само вона може пояснити через деякий час, що, мовляв, це ж братовбивча війна, братські народи, і ми самі поміж посередників повинні домовитись. Не треба забувати, що все ж таки Путін достатньо самопевнена людина, так? І е, я, не, і я знову ж таки, не відкидаю, <clears throat> зважаючи, що до сих пір Медведчук має певний вплив на нього і інші, я не відкидаю моменту, що е, хтось продає йому варіант такий, що Україна настільки виснажена, настільки, е, настільки вже стомилася від війни, що в принципі компромісні певні варіанти, так, які зараз вони не дадуть стовідсоткового результату, ну тобто ми не отримаємо Україну одразу, так, але в процесі, ну, грубо кажучи, як Грузія, так, тільки б це, щоб це було спресовано до двох-трьох років а, в часі, що через деякий час, якщо ми будемо напряму, без цих посередників, без Америки, без Європи, ми домовимось, приведемо до влади ту еліту, так звану, чи ту полі... тих політиків, які в кінці кінців перетворять те, що нам треба з України, грубо кажучи, так? От такі. Це я теж не відкидаю цей варіант. Тому у Путіна є багато можливостей, так би мовити, вести цей діалог чи переговори з Америкою. Щодо мирних договорів, щодо взагалі, ну, то це концептуальна проблема цієї війни. Тому що ми намагаємось, ми говоримо зараз про режим припинення вогню. Ми не програли війну, і її не програла Росія. Ми можемо там казати про досягла вона своїх там результатів. Ну, ми втратили двадцять відсотків своєї території, але е, це надбання Росії. Але наше надбання, що ми не втратили незалежність, суверенітет і тому подібне. А, і тут, якщо знову ж таки повернутися до пропозиції американців, виходить, що все впирається в території. Ну, на початку були якісь геополітичні, якісь, ну, ну, взагалі там реально політичні моменти, що це частина протистояння з Заходом, що треба поміняти режим, щоб тут денацифікацію, демілітаризацію. І знову ж таки, щоб брати цей от варіант, там нічого про це не йде мова. І нібито він цим і привертає. Так, ну, я думаю, що для цього і, і зараз і буде дискусія і в суспільстві українському, так? І я і бачу цю дискусію. А можливо, це не такий вже поганий план.
Угу, угу.
А можливо, це може треба домовлятися, так? І тут величезна загроза, просто величезна загроза того, що ми, знову ж таки, Ми не можемо, ніхто, ні Зеленський, ні Трамп, ніхто не може гарантувати, що коли ми розслабимось, ну, домовляємось ми про все, проведемо вибори, все чудово, повертаємося до більш-менш відносно нормального життя.
На нас не нападуть.
І чи захоче український народ вдруге, так би мовити, проходити через, через це пекло?
Зазвичай у росіян оце собирання русських земель закінчувалося різаниною на території України. Якщо згадати того першого собирателя русських земель Петра Романова, Петра Першого Романова, так. І чим це все закінчилось Батуринською трагедією і знищенням фактично десятків тисяч українців. Але якщо от ми говоримо про, знову ж таки, Рубіо каже, якщо переговори за посередництво С Ш А проваляться, а, а що тоді далі? Україна залишається з Європою? А, чи Україна залишається сам на сам фактично з цією проблемою?
Ну, до певної міри, зважаючи, що саме наші воїни гинуть на війні, ми є сам на сам, так би мовити, і шахеди, і ракети літають в українські міста. Тут проблема в тому, наскільки... Тобто воювати за нас, це було зрозуміло з самого початку, вони не будуть. Це найбільша допомога, яку можна вказати. Е, як вже колега сказав, ніколи Америка не була за те, щоб Росія розвалилась. І ця ідея, яка, я пам'ятаю, у вас, і, ну, ну, звичайно, на телемарафоні перший рік, це ж була така просто глобальна ідея, що ось, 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 і Росія розвалиться, так? А потім ти читаєш цього, постійно забуваю, Пуліцерського премії журналіст, який Уотергейтський скандал, який книжку написав про війну, де він каже про я, ну, що, що росіяни прямо сказали американцям, що якщо не дадуть вийти військам російським нормально з Херсону, то вони вдарять тактично ядерною, ядерною зброєю, так?
Угу.
Тобто ми ж розуміємо, що тут є ще є такі певні умовності, так? Тому що ми дуже часто розглядаємо війну як е, з призми там, Другої світової, як мінімум, війни. Так? От є ворог, є ми, ми боремось. Але ми забуваємо про один такий аспект дуже важливий, так? Що і американці, і європейці думають не те, щоб глобальніше, по-перше, для них це не життєво настільки, як для нас, просто мова йде про наше виживання, а про те, що цей конфлікт може в секунду перерости в зовсім і не в плані того, що російські війська війдуть в Європу, а в плані того, що ну просто по нам вдарять декілька ядерних бомб, і ця хмара, так би мовити, з пилюкою через годину буде десь е, під Парижем, наприклад, чи там під Варшавою, так? Що війна ведеться до певної міри, ну, з умовою того, що Росія не може програти апріорі. Вона не може програти, бо якщо вона буде програвати, то зникне, ну, логічно абсолютно, ми ж розуміємо чудово, що якщо українські війська будуть стояти десь в ста кілометрів від Москви, і Путін буде розуміти, що це все гаплик, Вірогідність того, що він все ж таки вдарить, піде на варіант апокаліпсиса, він збільшується набагато, ніж зараз.
Але дивіться, Росія ж не вперше програвала.
Так ми кажемо, що інші умови абсолютно, де вона програвала в, в, з ядерною зброєю.
Угу. Російсько-японська війна, давайте згадаємо.
З ядерною зброєю, я ж кажу, з ядерною зброєю.
А, з ядерною зброєю.
Ну, якщо не вважати Афганістан, добре, це така, ну ніде вона не програвала в буквальному розумінні цього слова.
Ну.
Ну так, що це був глобальний конфлікт. Тобто це ядерну зброю, це треба, от, я просто, щоб ми розуміли логіку, в тому числі того ж самого Трампа, так? Ти хочеш поміняти світ, ти міняєш, ти хочеш повернутися а, назад в золоту якусь добу американську, а, <laughs> а тут якась проблемка, яка, яку він дійсно не любить, йому не подобається, це йому взагалі чуже абсолютно, так? І ще це всі плани ламаються. В нього ж нема такого бачення, як у Байдена, яке я не вважаю, що воно правильне, але воно була якась логіка, так би мовити, так, там, кліматичні зміни, зелена енергетика і тому подібне на десятиріччя вперед, навіть на, на більше, ніж на десятиріччя.
Угу.
І тому виходить така ситуація, що е, ми вирішуємо дуже примітивну задачу, насправді дуже примітивну задачу, <laughs> задачу виживання, так? А вони всі навколо вирішують безліч інших питань, крім, крім, крім того, що все ж таки допомагають нам. І якщо американці, наприклад, закриють супутникові дані і перестануть нас розвідданими давати, чи зможе Європа якимось чином адекватно замінити? Відповіді ніхто не знає стовідсотково, так? А якщо перестануть нам давати зброю, ну вони вже практично перестали, це стара, так би мовити, чи дадуть нам можливість купувати цю зброю? Я, наприклад, не бачу проблеми, чому вони би, ну що, що, що таке повинно трапитись, щоб вони перестали нам за гроші, нормальні гроші, тим більше це взагалі ми, ми ідеальний ринок, так, бо що війна такого рівня відбувається тільки на цій території.
Ну, їх можуть попросити росіяни про це. Угу.
І продавати зброю, це, ну, чим, а чим В П К повинна займатися? Виробляти і продавати зброю.
Ну, Путін неодноразово говорив про те, що він, про, він рекомендує американцям не продавати нам зброю.
Ні, він там може все, що завгодно казати. Ще, ми, от проблема в тому, що найголовніше, я сподіваюся, що ця проблема буде, що ми говоримо про дуже абстрактні речі, бо ми не знаємо точно.
Угу.
Бо в тому е, викиді інформації, який зробив Вашингтон Пост щодо умов, які пропонують Україні, взагалі ці, ці, цих розмов про зброю і про все інше нема. І нібито навіть продавили американці, продавили росіян, щоб тут стояли миротворчі війська європейські, так? От в чому проблема, що ми не знаємо просто, наскільки це правда чи неправда, так? А американці, ну вони, вони, як так би мовити, Раціонального пояснення, для чого їм виходити взагалі, ну я не маю. Бо якщо вірити в конспірологічну версію, яка існує, яка дуже поширена, про те, що їм потрібна Росія, тут я погоджуюсь, що Росія потрібна як нейтральна чи взагалі як союзник проти майбутньої війни з Китаєм, а для цього їм ще потрібна Європа, але Європа, звичайно, не хоче. І тому треба зробити все, щоб їм для чого потрібно закінчення війни в Україні, щоб Росія, яка закінчила війну в Україні, одразу ж напала на Європу, Європу одразу ж каже, давайте допомагайте нам, американці, ми і лягає знов під Америку повністю, і тоді вже цей об'єднаний фронт, <laughs> так би мовити, російсько-китайсько-європейський, ой, не китайсько, російсько-американсько-європейський, вже де Америка найголовніша, де а, гроші платить Європа, а ресурси дає Росія, і вони всім цим, так би мовити, кагалом а, кидаються на Китай. Ну, я, знову ж таки, не відкидаю, що, можливо, такі ідеї. Якщо читати Наварро, це радник з приводу, з приводу тарифів у Трампа, якщо дивитися інтерв'ю інших людей, які його очолюють, там, там такі ідеї можуть виник, виникати, так би мовити. Але за, за, загвоздка всієї цієї теми в тому, що ми не В'єтнам, ми не Корея навіть під час війни, так? Ми країна, яка довела, що вона може, ну, та там противники були рівні, в принципі, так? Північна Корея чи Південна Корея, Північний В'єтнам, і чи, чи до того реально один народ воював практично між собою. Тут питання, що ми воюємо проти найбільшої країни світу з найбільш ресурсною базою і воюємо вже четвертий рік. І це наш дає нам цю суб'єктність, яка не дозволяє, Рубіо може там зустрічатися, зустрічатися, Трамп може... Ми ж розуміємо, що все те, що Трамп сказав, він міг, міг би зробити в будь-який момент. Він сказав, все, до побачення, ви набридли. От просто набридли все. Я вам закриваю це, закриваю спутники, закриваю розвіддані і так далі. Але він постійно повертається. Постійно повертається, бо він не може так от взяти, закрити очі і скинути з, кар... з цієї з гральної карти, як він любить, да, з, з гральної цієї е, столу карту України. Він не може її скинути. Він з задоволення би її скинув. Це цього не сумніваюся. З задоволення би засунув її кудись і, і вже всі забули, всі були б щасливі.